Пропонуємо огляд головних політичних подій за 30 грудня 2025 року. Поговоримо про ключові рішення, міжнародні контакти та внутрішні політичні дискусії наприкінці року. Почнемо з міжнародної політики. Україна готується до серії важливих зустрічей із партнерами у перші дні нового року. Ці контакти стосуються безпеки та подальшої підтримки України. Президент України повідомив про заплановані зустрічі радників з національної безпеки. Вони відбудуться 3 січня в Україні. Йдеться про країни так званої коаліції охочих, які координують підтримку Києва. 6 січня запланований саміт на найвищому рівні у Франції. Лідери держав обговорюватимуть питання безпеки, фінансової та військової підтримки України. Очікується узгодження подальших спільних кроків. Міжнародні перемовини щодо миру залишаються центральною темою. Європейські лідери провели новий раунд консультацій. Вони обговорювали можливості мирного врегулювання війни в Україні.
За підсумками зустрічей було висловлено обережний оптимізм. Деякі політики говорять про мир на горизонті. Водночас підкреслюється, що остаточні домовленості ще далекі. Аналітики Інституту вивчення війни спростували заяви Росії. Вони не знайшли доказів атаки українських безпілотників на резиденцію президента Росії. В Україні це розглядають як частину дезінформаційної кампанії. Паралельно тривають дискусії про можливі компроміси у мирних переговорах. Президент України згадував ідею створення вільної економічної зони. При цьому він наголосив, що безпека і суверенітет залишаються принциповими. В Україні також обговорюють можливість затвердження мирного плану на референдумі. Це розглядається як спосіб отримати широку підтримку суспільства. Питання поки перебуває на рівні обговорення. Окремою темою стали дискусії про вибори під час війни. Міністр цифрової трансформації заявив, що робота над повністю онлайн-голосуванням не ведеться.
Такі вибори потребують складної правової та технічної підготовки. Внутрішня політика супроводжується соціологічними дослідженнями. Попри війну, багато українців зберігають стриманий оптимізм. Основою довіри залишаються Збройні сили України та волонтерський рух. У політичному середовищі триває робота над законодавчими ініціативами. Вони спрямовані на зміцнення оборони та адаптацію державного управління. Також йдеться про ефективну співпрацю з міжнародними партнерами. Підсумовуючи, 30 грудня 2025 року стало днем активної дипломатії. Україна та партнери підтвердили готовність до подальшої співпраці. Обговорювалися як міжнародні, так і внутрішні політичні питання. Це були головні політичні новини сьогодні. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.